Всім привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія чеського електропоїзда «Шкода». Поїхали! Ці швидкісні поїзда ми закупили у Чехії, і вони почали служити Україні. Їх отримали у дві тисячі дванадцятому році. Всього дві штуки. Але за чотири роки вони почали виходити з ладу. Їм був потрібен капітальний ремонт. Але капітальний ремонт не зразу розпочали. У дві тисячі двадцять першому почався капітальний ремонт цих швидкісних поїздів. В капітальному ремонті було перероблено кабіну машиніста, салон пасажирський і перефарбував. Вже на початку дві тисячі двадцять другого він виходив на перші маршрути. Номер нуль два мав вийти на протязі дві тисячі двадцять другого року. Два швидкісних поїзда «Шкода» були приписані до депо у Києві швидкої української компанії, як усі швидкісні поїзда в Україні. Поїзд складався із двох головних і чотирьох проміжних. Електропоїзд «Шкода» був двохсистемний. Максимальна швидкість електропоїзда становить сто шістдесят кілометрів за годину. «Шкода» стала єдиним поїздом в Україні двохповерховим. Ось кабіна швидкісного поїзда «Шкода». Маса електропоїзда становить триста тонн. Друзі, дякую за перегляд, всім гарного дня, всім до зустрічі, всім па-па.